Свято в Дрездені продовжується. Після гонок легенд, де перемогу здобув Йоханес Тігнес Бьо, продовжили змагання з мас-старту жінки, де виступала Юлія Джима. Більш за все, що Юлія стала коловою та не змогла фінішувати. А перемогу здобула Лоте Ліє на напруженій боротьбі разом з Каролін Кнотен, яка посіла відповідно другу позицію. Третьою стає Мілена Тодорова з відставанням 1 секунду. Фогт не змогла втримати лідерство та фінішувала четвертою. Мішлон п'ята, Жанмоно шоста, Танхмайер сьома, Давідова восьма та Лампіч дев'ята.